двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради. Тепер саме в цей день українці святкують День Державного прапора України. З нагоди свята в Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську проходить книжкова виставка.
Український прапор – це наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш синьо-жовтий прапор вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до машини на знак підтримки українців. І вже традиційно до цього дня Покровська міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка підготувала для своїх користувачів та мешканців громади книжкову виставку «Символ є в країні. Прапор жовто-синій», яка містить матеріали про історію прийняття нашого прапора державним символом України.
Виставка триватиме протягом двох тижнів, тобто до кінця серпня.
Запрошуємо всіх бажаючих до ознайомлення. Наша бібліотека працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години, вихідний, субота та неділя.
Український прапор. Він пробитий наскрізь кулями ворога, високо піднятий над вільними та звільненими містами та селищами. Він про незламність, про боротьбу та незалежність. Вітаємо всіх українців із державним святом та бажаємо кожному мирного неба над головою.